Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
Пане Сергію, розкажіть нам, будь ласка, чи може бути таке, що Росія піде знову по тим самим територіям, які Україна вже звільнила? Чи зможуть вони атакувати наново?
Вони будуть пробувати атаку, атакувати. Так, їм дуже, в них же стоїть політичне завдання, хоч якось за всяку ціну перехопити ініціативу. Тобто вони будуть пробувати, ось, наприклад, в районі Кремінної вони також пробують контратакувати. Тобто, звичайно, що вони не будуть рахуватися з людьми, вони будуть кидати ось ці всі підрозділи, ну, фактично, фактично на забій нашим силам оборони. Але, тобто, пробувати будуть, бажання в них є таке, але, як то кажуть, кажеться в приказці, та хто ж їм дасть. Тому шансів для, на те, що це будуть успішні кампанії, в них, ну, не те, щоб немає, але вони сьогодні мінімальні.
Запрошую вас зустрітися з нами ще раз і дякую за розмову.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.